Сьогодні навчимося техніці виконання удару джеб. Джеб – це прямий удар передньою рукою, як в голову, так і в корпус. Один із варіантів: джеб часто використовують як початок якоїсь серії комбінації ударів з передньої руки і розвинення серії удару. Також один із варіантів його використання – це контроль дистанції і утримання суперника на комфортній для себе дистанції. Все це робиться в переміщенні, як в переміщенні вперед, так і в переміщенні назад. Рухаємося і тримаємо суперника на прямій передній руці. В окремих випадках джеб також може використовуватися в контратаці після якоїсь захисної дії, наприклад, після відтяжки, після уклону або після нирка. І в окремих випадках також джеб можна бити назустріч. Назустріч, на випередження під удар суперника, як на корпус, так і на голову.
Auch wenn es nicht so aussieht, als hätte er wirklich.
Зараз почнемо на практиці вивчати джеб і почнемо вивчення із вже знайомої нам бойової стійки. Стаємо в бойову стійку, знаходячись в бойовій стійці, робимо невеликий крок передньою ногою, приблизно на відстань своєї стопи, і одночасно з кроком передньої ноги б'ємо передньою рукою. Крок, удар. Далі повернення стопи на місце, повернення передньої руки в вихідне положення. Ну і загалом повернення в бойову стійку. Крок, удар, повернення в бойову стійку. Також показую з ракурсу збоку. Бойова стійка, крок передньою ногою, удар передньою рукою, повернення в вихідне положення. Під час постановки передньої стопи слідкуємо за тим, щоб передня стопа ставала на носочок. А, тобто стаємо не на всю стопу, а на передню частину стопи. Ось таким чином. П'яточка відірвана від полу, стаємо на передній частині стопи. Плечем перекриваємо підборіддя, з цієї сторони кулак перекриває підборіддя, спину округляємо, дивимося вперед в сторону удару. Наступне, що ми зробимо, це додаємо до нашого джебу невеликий поштовх задньою ногою. І за рахунок цього ми трошки додаємо сили до удару і трошки робимо його довшим по дистанції. Як це виглядає? Так само з бойової стійки продовжуємо виконувати джеб.
Але додаємо поштовх дальньою ногою і під час поштовху дальньою ногою піднімаємо її на носочок, тобто трошки відриваємо п'ятку від підлоги. Таким чином продовжуємо відпрацьовувати цей удар. Звертаю увагу на те, що під час виконання удару тримаємо вагу тіла по центру між лівою і правою стопою. Тобто вага тіла в нас по центру. Слідкуємо за тим, щоб не завалюватися на передню ногу ось таким чином. Тому що таким чином ми достатньо близько підставляємо голову до суперника і унеможливлюємо сильні удари дальньою рукою. Також слідкуємо за тим, щоб під час виконання джебу сильно не сидіти на дальній нозі, тому що в такому випадку в нас джеб виходить короткий по дистанції і недостатньо сильний. Слід зазначити, що є окремі випадки, коли під час виконання джебу боксери переносять вагу тіла на передню ногу або ж сидять на дальній нозі. Але це винятки з правил. Базовий варіант джебу – це вага тіла по центру. Тренуйтесь, будьте сильними, всім бажаю позитиву.